Доброго дня, бажаю здоров'я. Е, Ми привозили хлопцям вогнегасники, вони їх повикористовували, тепер шукають, як їх заправити. Тому я звертаюсь до всіх, хто мене побачить, почує, будь ласка, хто може допомогти з заправкою вогнегасників, напишіть мені в особисті, я скину номер і ми поспілкуємося для того, щоб хлопцям допомогти з заправкою вогнегасників. Це терміново, це реально терміново, це дуже треба. Хлопці в позиції горять. Вогнегасники швидко використовуються, тому треба дуже, ви- дуже швидко, сказати так, ще на вчора. Допомога з заправкою вогнегасників. Я відео далі прикріплю. Дивіться, будь ласка, дякую вам.
Нещодавно у нас тут була пожежа, завдяки цим вогнегасникам вдалося загасити. Треба їх тепер заправити, треба буде в цьому, щоб нам допомогли. Вони врятували нашу посадку, де перебуває наша техніка. Завдяки чому? Завдяки цим вогнегасникам техніка ціла. Ось ви можете бачити, посадка уся горіла. Ось там горіла. Ось це було пару днів тому. Тепер в нас вогнегасників немає і нам потрібна допомога їх заправити. Всім дякую.